Гаразд, думаю, вже годі ховатися добру половину року та зізнатися вам в усьому. Власне кажучи, поки ви тут зі своїх пандемій знемагали, не маючи змоги віддатися усім тілом та душею чарівному вояжу, я, на відміну від вас, мав квиток у... не повірите, плейстоцен. Ой, так, що це за... Від грецької найбільш і грецької новий епоха четвертинного періоду антропогену, що почалася мільйонів років тому і закінчилася років тому.
Неважно. Это не важно. Неважно. Это не важно.
А, в епоху льодовикового періоду, я так одразу і сказав. Часи, коли раніше було краще, таки дійсно існували, і це не безглуздий девіз ваших пристаркуватих, які передають цю фразу з покоління в покоління, немов естафету, щоб лютити молодняк. Не казка, а благодать наяву. Перед тобою відкривається інша реальність. Тут тобі, дорогий підписнику, жодна цивілізація не дошкулятиме, ні людей, ні їх галасливих міст з газовими викидами від пістрявого по вулицях транспорту, ні найкращих досягнень нашої з вами, що називається, культури. Так, тут подетальніше. А, так як мобайли чи будь-якого іншого пляцка, який міг би зазняти мій Extreme Hardcore Survive у тундрах льодовикового періоду, ще й в помині не існувало, давайте я вам прокручу це у вигляді розповіді, у якій я, до речі, фігурувати не буду, ви мені вже даруйте, але майте совість, я змерз і загалом змерз, я взагалі хотів тут у куточку посидіти. Загалом, щоб ви не сиділи з таким виразом обличчя, вчинимо от як. Візьмемо, значить, якогось шановного молодого парубка, так як я сповнений чистосердечної любові до своєї країни та є її істинним патріотом, охрещу його Тарасом. Після цієї недовготривалої гри у хрещеного батька можемо вирушати у дорогу. Ну, значить, уся заруба починається з того, що у нас на дворі самий справжній, що не на є льодовиковий період, і у нього, орієнтовно у двадцятитисячний рік до нашої ери, потрапив Тарас. Він у простому одязі, що годиться від сили для осінньої пори. Тож, щоб відтягнути Тарасові смертний вирок, я вирішив помістити його у літній період, щоб він не замерзнув у першу ж добу. Для впевненості, що у завтрашньому дні обдаруємо нашого персонажа не особливо гострим ножем. У первісних людей життя було, м'яко кажучи, не медом мазане, і це ще беручи до уваги, що вони жили громадами та були звичні до свого місця існування. Що ж відбудеться з Тарасом? Ймовірно, смерть. Ставте лайки, оцініть коментарем якість відео, підписуйтесь на... Тарас без боротьби поступатися своїм життям не збирається. Опинившись, припустимо, у Східній Європі часів льодовикового періоду, він з вигуком «Тримайтеся, негідники!» стискає кулаки і завжди на Тарас, мене на Ultimate Fighting Championship, а тому притримай свій юнацький максималізм на куди більш важливіші справи, аніж на протиборство з мамонтами. Завдання тут Простіше простого, не вибути у перші ж години. Для цього йому, перш за все, необхідно задовольнити так звані фізіологічні потреби. Відправним пунктом виживання буде здобуття живильної вологи, оскільки без неї нашого Тараса не стане вже через декілька днів, навіть без цінного вкладу шаблезубих кішок чи інших моторошних непереливок. Щоб знайти основу життя у лісі, Тарасові для початку необхідно знайти ліс. А це завдання хитромудре, адже у льодовиковому періоді віднайти ліси обсягом у порівнянні з сибірською тайгою – це все одно, що коли ви після перегляду цього відео не забудете поставити лайк. У ті солодкі часи у північній півкулі панували так звані тундрові степи, які являли собою чималі простори, на яких бурно паростились трав'янисті рослини. Проте, окрім трави та пари кущиків, Тарас все ж може зустріти дерева. На схилах пагорбів, по моєму досвіду, цілком реально знайти вербу або вільху. Проте набагато кориснішою знахідкою буде стрічковий ліс. Називається він так тому, що такі ліси росли, і навіть у наш час іноді ростуть, уздовж річок. А Тарасові, якщо не забули, все ще потрібно осушити якесь джерельце. А саме тому, помітивши хвойний ліс, що тягнеться смужкою, Тарас попрямує до нього. Насправді там до самої річки доведеться прокрокувати ще від п'яти до сорока кілометрів, але результат буде того вартий, оскільки вода...
Що лікує, втамовує спрагу, наповнює життя, гарант вашого здоров'я та довголіття. Аршиця – справжня.
<coughs> Так, власне, питвом нахлепталося. Так як цілюще питво лишень підбурило апетит нашого парубка, йому тепер потрібно подумати про провіант. Передусім Тарас займеться збиральництвом. Це найдоцільніша штука, коли виживати доводиться самостійно, ви мені вже повірте. З засобів харчування необхідно викреслити злакові за тим, що у дикій природі вкрай складно знайти їх достатню кількість. Злаки стали відігравати важливу роль, коли люди вже страх як охрініли та зайнялися землеробством, завдяки якому у них з'явилася можливість щільно засівати невеликі території, але Тарас не довбанутий, щоб збирати по одному колоску в місяць, а тому бажано знайти щось більше. Схоже, що для цієї мети Тараса можуть задовільнити фрукти та овочі. Дійсно, великі їстівні плоди неспроста такі. Вони є результатом роботи маркетингового відділу квіткових рослин, які бажають, щоб їх клієнтура, у тому числі рід Хомо, поширювала саме їх насіння. А якщо плід буде неїстівним, то його ніхто і не зірве. Проте таким амнезикам, як я... Стоп, що я тут роблю? Слід нагадувати, що на дворі льодовиковий період і великі плоди у достатній кількості можна знайти хіба що у теплих широтах або п'янкій уяві. Одначе, якщо мої координати не махлярять, наш Тарас знаходиться куди північніше, у Європі.
де досить прохолодно. Втім, навіть у цій замерзлій глушині є чим поживитися. Природа дає Тарасові шанс у вигляді грибів та ягід. Вони і зараз є навіть у тундрі, так що у лісу тундрі льодовикового періоду знайти їх було цілком можливо. Інша справа, коли ягоди та гриби мають у своїх лавах підступних камікадзе-отруйників, готових забрати з собою в могилу тих, хто тільки наважиться поласувати ними. Як говориться, ніхто так не говорить, як я кажу, спочатку ти ходиш у ліс по гриби, а потім вони за тобою. Так що, якщо Тарас у наш час брав дикорослі ягоди та гриби, то, зустрівши такі у льодовиковому періоді, він може сміливо їх не минати. У крайньому випадку, коли ситуація набиратиме геть кепських обертів, у раціон можна ввести і корені. Щоправда, коли у грибах чи ягодах сучасна людина ледве розбирається, то які корені можна їсти, а які не вартувало би, знають небагато. А втім, коли вибору немає, доводиться ризикувати. Уявімо, Тарасові вдалося поїсти і ненадовго втамувати відчуття голоднечі. Буде погано, якщо під час журбливих роздумів Тарас побачить посеред тундростепу не поставлений вами до цієї хвилини лайк. Хоч це й буде значити те, що Тарас вже наклюкався не тими грибами, проте у чомусь він правий. Слід задуматись над такими злочинами проти автора даного кан... Якщо галюцинації не з'являються і все начебто непогано, то Тарас, звісно, помітить, що починається новий етап його страждань. Ніч. Насамперед, Тарасові необхідно знайти ліс, якщо він ще цього не зробив. Так, завдання це не з простих, але спробувати все ж варто, хоча б з однієї простої причини – хижаки. У льодовиковому періоді було, що логічно, багато великих рослиноїдних тварин, що паслися на відкритих просторах, починаючи від оленів та закінчуючи хоч мамонтами. І за ними пильно спостерігали, а іноді й не лише спостерігали, небезпечні хижаки на кшталт гомотерія або печерного лева. Ліси цих хлопців цікавили так само, як мене програма на другий семестр, а тому Тарас може відносно спокійно спати під пеленою модрин, не побоюючись, що його розбудить шаблезуба морда зі словами Ага, до слова, пам'ятаєте цю дурнувату приказку «вовків боятися, у ліс не ходити»?
Вам вість на той
Так от, у разі Тараса ситуація прямо протилежна. Від вовків, які з біса чудово почували себе у льодовиковому періоді, теж бажано ховатися у лісі, оскільки ці звірі несподіванка, густі лісові масиви не люблять. Загалом Тарасові бажано якнайшвидше відшукати ліс. Що стосується температури, то про неї влітку можна, що називається, не паритись. У льодовиковому періоді середня температура на землі була всього на шість градусів Цельсію нижча, ніж зараз. Простіше кажучи, влітку у деякому місці, ймовірно, було тепліше, ніж зараз там восени. Проте вночі може бути дуже мерзлякувато.
Насмерть Тарас у своєму одязі, звісно, не замерзне, але все ж таки приємніше бути у теплі. У цьому нам люб'язно допоможе вогонь, який потрібно насамперед здобути. Можна чинити як Homo, тоді ще не Sapiens, мільйон років тому. Їх спосіб був дуже ефективним та абсолютно нетрудомістким. Потрібно було усього лише почекати, поки у дерево довбане блискавка, потім зберегти цей вогонь та бажано випадково не згоріти в нім. Метод надійний, як швейцарський годинник, на який сів мамонт. Навіть молитва Зевсові навряд чи допоможе. У льодовиковому періоді греки його ще не винайшли. Втім, тоді й греків ще не винайшли. Так як на релігію покладатися не варто, потрібно подумати про інший спосіб. Навряд чи для когось стане откровенням, що первісні люди, що вже навчилися здобувати вогонь, отримували його банальним тертям. Проте, якщо просто взяти дві звичайні деревинки, то терти їх можна до заснування Риму і все одно не отримати жодної пристойної іскри. Певна річ, усі знають про використання кременя для розведення вогню, проте тут не все так просто, як і все у цьому відео. Якщо кремінь цілком реально знайти на мілководі, то ось метал відшукати у природі дуже складно. Втім, у цю хвилину Тарас згадує, що у нього є ніж. Що ж, це єдина його надія на вогонь. Вогонь ніби як при деякій вдачі отримати вдасться. Однак на цьому моменті Тарасові у мозок вдаряє шлунковий сік, а тому непогано було б поїсти м'ясце, до того ж за наявності вогню його як-небудь можна приготувати. Вочевидь, що косплей на печерного лева, тобто поїдання сирого м'яса, загрожує цілим букетом різного роду харчових отруєнь, а ось обсмажене м'ясо відносно безпечніше. Правда, м'ясо це потрібно спершу добути, що взагалі-то дуже непросто. Древні люди могли полювати на зубрів та мамонтів, але у них для цього було, загинаємо пальці, відповідна зброя, знання звичок здобичі і, головне, можливість працювати у команді. У Тараса племені немає. Він один. Сумно, але факт. Зі зброї у нього тільки один ніж, який ще й кухонний. Зовсім сумно. І як варіант можна знайти печеру, щоб спробувати половити птахів. Звучить дивно, як можна упіймати птаха за допомогою ножа? Дійсно, робити так не слід, тому ловитимемо птаха без допомоги ножа. Голими руками.
Обалдеть.
Так, от тільки от не потрібно мені тут закочувати очі. Іспанські вчені роками ловили альпійський галок та клушиць, щоб довести, що неандертальці теж так могли. Правда, до часу появи в льодовиковому періоді Тараса неандертальці вже закінчилися, але це навіть краще, нашому ж дістанеться більше птахів. Вся річ у тому, що у темряві ці пташки сімейства воронових орієнтуються дуже погано, так що в майже замкнутому просторі, яким є печера, почати полювання Тарасові буде не так вже й складно. Правда, для цього знадобиться факел, тобто знову потрібний вогонь. І є ще одна проблема. В печерах можна зустріти печерних... Ні, не людей, хоча їх теж, <laughs> а тварин.
Наприклад, печерний гієн. І ось якщо Тарас наштовхнеться на цих виплодків пекла, то йому залишиться лише молитися, щоб вони були ситі. Печерні гієни – тварі просто нереально люті, досягали метра в плечах, а важили до ста кілограмів. Достовірно невідомо, чи жили печерні гієни з граями або відокремлено, але якщо з граями, то взагалі амба. Геть чисто. Без варіантів. У раціоні печерних гієн, окрім коней, кабанів та зубрів, вже не кволої такої здобичі, іноді зустрічалися навіть люди, і неандертальці, і кроманьйольці. На щастя Тараса, у кінці плейстоцена зустрічалися ці костоломи досить рідко. Також у печерах можна було зустріти печерного ведмедя. Втім, частіше він там тусив взимку. Ну, як тусив? Спав. Ведмедячу сплячку ніхто не відміняв і в льодовиковому періоді. Але зустріч з печерним ведмедем навряд чи була б небезпечніша за зустріч з пасовищною коровою, і нехай вас не відлякують його громісткі габарити чи вищир з масивними, витягнутими немов кліщі іклами. Кажу ж, вони потрібні були йому так само, як козі на полонині. Ведмідь був фактично на дев'яносто п'ять відсотків рослиноїдним, а все через будову своїх надзвичайно масивних тупо горбкуватих корінних зубів. Такими горбкуватими зубками куди зручніше перетирати кореневища та рихлі стебла на лугах, аніж ваші кістки у печерах. У ті блаженні часи у вас і те було би більше нагоди бути з'їденим бурим ведмедем, який хоч і поступається у розмірах печерному, проте він у три рази агресивніший та куди більш хижий. Та й в цілому печерний ведмідь по всіх аспектах програє сучасному бурому ведмедеві, тому краще стерегтися саме останнього. Якщо не привертати до себе зайвої уваги, навряд чи печерний ведмідь став би кидатися на нашого попаданця із завзятістю кровожерливого нещадного біса, та й усі шанси грають Тарасові на руку. Подумайте самі, тварина вайлувата, значно повільніша, зі слабкою дихалкою, ще й з поганим зором до всього. Виходить якесь льодовикове непорозуміннячко. Ще один житель льодовикового періоду, якого можна було зустріти в печерах, це лев, який, ні за що не відгадаєте, печерний. А ось він же був цілком собі м'ясоїдним, проте наштовхнися Тарас в печері на лева, ця подія не обов'язково стала б кінцем життя нашого доблесного виживальця. У природні укриття зазвичай ввійшли хворі, понівечені або старі особини з ціллю усамітнитись. Так що змотатися з печери з криком «Вибачте, я не знав, що тут зайнято», було б цілком реально. Чи варто говорити, що у поєдинку проти здорового печерного лева у Тараса шансів би майже не було? Двохметрова котейка, що не поступається, а то й перевершує розмір сучасних левів, порвала б нашого хлопчину на британський прапор. Проте роздуми про подібну долю могли б накликати Тараса на думку про те, що йому потрібна зброя. Проте, на відміну від кроманьйольців, створювати щось складніше сліз Тарас, зрозуміло, що не вміє. А от читав би Тарас замітки з палеолітичних статей, зараз би таких проблем не існувало. Палка буде гострою завжди! Потрібно лише кожен день брати ніж, за допомогою якого можна щонебудь зробити, а конкретно зрізувати кору з гілок та спробувати сплести мотузок.
Ні, вішатися від такого життя Тарас буде ніколи. Навпаки, він готовий зробити просто убійний агрегат. Спис. Спис. Попри те, що комбінація палиця плюс камінь здається украй примітивною, на ділі це жах страхітливий, зрозуміло для тих, проти кого воно обернене. Спис можна метати, проте краще робити це при полюванні на тварину, яка, ймовірно, рятуватиметься втечею, світячи своїми сідницями. Наприклад, Тарас може пополювати на молодого оленя, якщо, звичайно, знайде такого. А ось якщо доведеться битися проти тієї ж печерної гієни, то невдалий кидок списа випише квиток у шлунок хижака, тому що відбитися голими руками від таких звірюк є немислимим. А якщо спис не метати, то ворога можна тримати на відстані від себе, що дає можливість вчасно зреагувати у разі відчайдушного кидка останнього. Все-таки проти лева, що не мав раніше з ними справи, Тарас все ж матиме не надто багато шансів. Втім, у лісі Тараса може чатувати інша небезпека – десантура з дерева, або як її ще називають – рись. Взагалі котейка ця важить двадцять п'ять кілограмів, і ось конкретно від неї цілком можливо відбитись, якщо, звичайно, не згадувати про те, що вона може кинутися з дерева. А якщо згадати, тоді Тарасу у лісі варт куди частіше ходити з задертою доверху головою. Фраза «ідеш у розвідку, дивись на гілку» була актуальна і у льодовиковому періоді. Але досить депресивних думок про хижаків. Час депресивних думок про рослиноїдних. Оскільки на одних птахах довго не вистраждаєш, Тарас може влаштувати нормальне полювання. Я вже згадував оленя як приклад тварини, яка навряд чи кинеться мочити Тараса. Зрозуміло, що полювати на велетенських волохатих носорогів або громістких мамонтів він би не зміг, до слова про цих істот. Враховуючи силу та розмір цих істот, навряд чи було би хорошою ідеєю взагалі потраплятися їм на очі. Рослиноїдні велети, природними ворогами яких були у тому числі й кроманьйольці, могли негативно відреагувати на Тараса, так що сприймати цих тварин як величезних волохатих добряків було би вкрай помилково. Проте якоїсь кривавої навіженості від них навряд чи варто було би очікувати. Врешті-решт, навряд чи вони були би небезпечніші за кабанів, з якими Тарас може також зіткнутися. Кабани нереально люті неадеквати з хиткими нервами, тому намагатися оборонятися від них навіть списом буде ідеєю вельми сумнівною. Особливо, якщо кабани побачать у Тарасові загрозу, а вони то точно побачать. Але головне, що потрібно пам'ятати Тарасові, треба якомога менше часу проводити на відкритих просторах. Це складно, адже відкриті простори всюди, але більшість хижаків мешкають саме там. На дерево в подібних місцях не залізеш, а на стадних тварин полювати самостійно все одно неможливо. Як взірець, Тарасові бажано мати печеру поряд з лісом, але це лише в ідеалі. Потрібно розуміти, що шанси вижити у Тараса все одно ще дуже і дуже малі.
Проте він все так само не здається. Ось тільки, навіть якщо йому вдасться не померти з голоду у перші ж тижні, майбутнє непривітне, адже зима близько. Після чергового виснажливого дня Тарас моститься дрімати. Як же ж тепер вирішувати цю глобальну проблему? Що очікує його попереду? Думаю, на світлу голову рішення прийде набагато швидше, що йому, що мені.